Всіх вітаю на моєму каналі. Слідкуючи за останніми подіями у світі, я наткнувся на досить суперечливе відео щодо Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Маю на увазі відкриття, яке виявилося досить екстравагантним і провокативним. Це дійсно виглядало дуже ексклюзивно, надзвичайно прогресивно. І цією прогресивною ексклюзивністю шоуранери, які готували і розробляли сценарій до відкриття даних Олімпійських ігор, як буде, яке буде проводитися шоу, я маю на увазі уже вечірнє шоу після офіційного відкриття Олімпійських ігор, і хто буде в ньому виступати, це все дуже довго розроблялося, і що шоуранери знали, до яких наслідків може призвести ось таке ексклюзивне шоу, яке вмудрилося образити велику кількість християн. І неважливо, до якого обряду вони відносяться, до східного чи до західного. Я маю на увазі, чи католики, чи православні, вони вмудрилися даним відкриттям образити всіх людей християнської віри, до яких я також належу. Буквально зробивши косплей на картину Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Мені це відкриття не дуже сподобалося, хоча я його і не дуже то і дивився. Але реакція моя була, ну, мені буквально хотілося вимкнути телевізор, і я його і вимкнув, коли побачив дане відкриття. Потім уже додивився дане відкриття в інтернеті, адже вирішив все ж таки зробити огляд на дані Олімпійські ігри. Але чому я на своєму каналі, де зазвичай говорю про аніме та різні анімаційні проекти, включаючи мультновини від великих студій, вирішив завести розмову про Олімпійські ігри? Справа в тому, що нещодавно мені потрапило на очі цікаве відео в інтернеті, де алжирська боксерка за сорок секунд перемогла італійську суперницю. Вони билися у вазі до шістдесяти семи кілограмів у жіночій категорії боксу. Але мене зацікавило інше. Спочатку алжирську спортсменку почали звинувачувати, звинувачувати в тому, що вона є жінкою-трансгендером. Це мене здивувало, але потім я дізнався, що на цих Олімпійських іграх також бере участь інша жінка-спортсменка з Тайваню. Її також нібито звинувачують, що вона є жінкою-трансгендером. Це викликало великий резонанс у суспільстві. Перед тим, як далі заглиблюватися у цю тему, хочу поділитися епізодом із Південного парку, де ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році було показано дуже цікаву пародію на сучасну толерантність у спорті. Цей епізод справді мені дуже сподобався, бо він буквально відображає те, що відбувається у сучасному жіночому боксі на Олімпійських іграх. Розумію, що тоді Південний парк просто нас-, е, робив пародію на сучасну повістку, яка тепер впливає і на спорт.
Мені так сподобався цей епізод, що я вирішив розповісти про нього на своєму каналі. Отже, переходимо до огляду цього епізоду. У ньому йдеться не лише про спорт, але й про настільні ігри, такі як Підземелля і дракони, ну і інші настільні ігри. Найбільше уваги приділяється саме спорту, адже в кінці відео я трохи розкажу про сучасні тенденції у спорті і чому це викликає обурення.
Так, хто сильна?
Я сильна.
Хто сильна жінка?
Я сильна жінка.
Ти задаси жару на турнірі.
Я задам жару на турнірі. О, ні, діточки.
Дітки, діти, ну все. Що таке?
О, ні, я лишила мульт про песиків, а почали показувати Мулан.
Не люблять Мулан?
Ні, бо Мулан жінка, яка вважає себе чоловіком, і все ж фільм не порушує питання трансгендерів.
Усе, усе, ми знаємо, у Мулан застаріле бачення персонажів, щоб говорити про проблеми трансгендерів, татко вимикає.
Но это не точно.
Да ну нахер. Отец! Ты видел? Видел?
Далі за, далі за сюжетом
Дівчата приєднуються до хлопчачого гуртка, де грають у Підземелля і дракони. Школа ввела нові правила, які дозволяють дівчаткам брати участь у гуртках, що раніше були виключно хлопчачими. Виявляється, що дівчата краще розуміють гру і підходять до неї серйозніше, на відміну від хлопців, які грають просто по фану. А найцікавіше починається, коли проходить турнір «Сильна жінка», який буквально є посиланням на жіночі види спорту.
Цей епізод був створений ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році через те, що Комітет спорту С Ш А заговорив про можливість дозволити трансгендерним жінкам, які асоціюють себе як жінки, будучи народженими біологічними чоловіками, простішими словами, при народженні вони відносились до чоловічої статі, брати участь у жіночих видах спорту. Ситуація стає іронічною. Ця ситуація з інклюзивністю була продемонстрована в епізоді Південного парку ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Уперше в турнірі бере участь жінка-трансгендер. Як ви до цього ставитесь?
Чудово! Це велика честь бути частиною історії. У мене багато друзів трансгендерів, і ми з нетерпінням чекали жіночого турніру.
Вона не схожа на трансгендерних спортсменок.
А які саме трансгендерні спортсменки? Чесно.
Ви не уявляєте, якою вільною я почуваюся, відколи почала ідентифікувати себе як жінка.
Вот это поворот!
Беручи участь у турнірі як жінка, я готова задати жару іншим дівчатам.
Це правда, що ви стали трансгендером всього два тижні тому?
Я тут не для того, щоб говорити про мій перехід. Я тут, щоб надерти їм зад. Я скручу інших жінок у трубочку і викурю їх. Я найсильніша жінка, яку тільки бачили у штаті.
Гізер, хай щастить.
Я перемогла! Я сильна жінка! Дивіться! Він мій! Я найкраща! Я силачка! Я!
А потім демонструється інша сатирична історія, в якій головну роль грає те, що деякі чоловіки не можуть прийняти те, що жінки можуть набагато краще розумітися в іграх, ніж чоловіки. Ну і не тільки в іграх, але й в багатьох інших видах діяльності. А тут демонструється боротьба хлопців за право і свободи у гральних кубиках. Дівчата грають краще за хлопців, і Картмен вирішує податися до суду, щоб гурток був тільки для хлопців. Він виграє справу, але це грає злий жарт з ним, адже дівчатка засвоюють свій власний гурток, в яких грають в різні настільні ігри. І цей гурток набагато краще виглядає, ніж гурток хлопців, де грає всього-навсього декілька хлопців в настільні ігри по фану. А коли вони заходять в гурток дівчаток, вони бачать дуже багато дівчат, яким подобається грати в настільні ігри. І вони буквально зробили гурток мрії, про який хлопці могли тільки мріяти, а вони втілили цю мрію в життя. Але як Картмен добився того, щоб дівчатка не приймали участь в хлопчачих гуртках по настільним іграм, так само і хлопці не мають права приймати участь в жіночих гуртках. Ось так доля зіграла злий жарт з хлопцями, які думали, що без дівчат в гральних кубиках їм буде краще, але опинилося все навпаки.
Привіт, як справи? Твоя дівка вдома?
Вона зараз зайнята, міс Свонсон.
Що тут таке? О, привіт, Гізер.
Я зайшла переконатися, що ти не засмутилася.
Усе добре. Пробач, але діти зараз удома, і я...
А де малеча? Я хочу їх бачити. Привіт, малі! А вас багато? Ваша мама, мабуть, сильна жінка, якщо дбає про всіх вас. Хоча кубок сильна жінка, так і у мене.
Давай уже вимітайся звідси.
Схоже, серед нас завівся трансфоб.
Не смій. Більшого прихильника за мене не знайти, але тебе я вважаю гнилим яблуком.
Бувайте, дітки. Заходьте в гості до тітки Гізер, як захочете побачити справжню сильну жінку.
Не розумію, чому вона так в'їлася на тебе, але...
Бо я її знаю.
Ти про що?
Це Блейд Джеггерт. Він... Вона мій колишній хлопець.
Що?
Популярності змішані єдиноборства. І немає запеклішого бійця жінки, ніж Гізер Свонсон.
Так. Я лише хочу, щоб дівчатка вчилися на моєму прикладі. Училися розуміти, що я переможу їх у будь-якому спорті. Хай тікають, як та страхопутка сильна жінка, бо...
Усе, усе достатньо. Ти, Гізер, добре пояснила. Ми тебе почули.
Привіт, трансфобе, яка несподіванка.
Я... Я хочу сказати, що...
Я не думала, що буду найкращою, ставши жінкою.
Та ясна річ, адже ти досягла статевої зрілості, будучи чоловіком, тому твоє тіло геть інакше.
Саме це і сказав би трансфоб. Трансфоб.
От чорт.
Після того, як білий цисгендерний чоловік штовхнув сильну трансгендерну жінку, його відразу ж піддали культурі відміни. Тепер такі люди стають об'єктом критики, їх починають, їх поливають брудом і звинувачують в усіх гріхах. У той час, як трансгендерні жінки завжди мають рацію. І потім ось така сильна жінка вже заходить до школи і починає розповідати дітям, і вона починає розповідати, що їхні учителя – це повні дурні і максимально відстійні люди.
О, божечки.
ПК-директоре, тобі нема чого сказати?
Ні, міс Свонсон.
Ні, міс Свонсон. Люди не ставлять собі за приклад невдах. Гізер Свонсон переможе будь-яку жінку, будь-де і будь-коли.
Ти не переможеш ніколи, кровилють.
Одна із дівчаток вирішує заступитися за власних вчителів і обіграти сильну жінку Хізер Свон у грі «Підземелля і дракони». Їй це вдається, але Хізер не визнає поразки та стверджує, що грали не за правилами. Ця сцена показує, що деякі люди, неважливо до якого гендеру вони належать, ніколи не визнають своїх поразок. Але тут натяк іде саме на людей, представників ел ге бе те спільноти. І у кінці серії батько повертається додому, і діти радісно його зустрічають, адже для дітей немає нікого кращого, ніж їхні батьки, а не якісь сильні і незалежні трансгендерні жінки. А тепер ми переходимо до сучасних зашкварів на Олімпійських іграх, які просто в голові не вкладаються.
І тепер після перегляду цієї цікавої серії Південного парку я переглянув багато інформації в інтернеті про Олімпійські ігри та ті скандали і події, які відбувалися на цьогорічних Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер можу розповісти вам про основну проблему та головний скандал цих Олімпійських ігор. Найголовніший скандал цьогорічних Олімпійських ігор полягає в тому, що дві жінки виявилися набагато сильнішими за інших. Уже відомо, що Іман Хеліф і Лі Ютін мають чоловічі хромосоми. Цей аналіз проводився Олімпійським комітетом боксу чи в дві тисячі двадцятому році, чи в дві тисячі двадцять першому році. На основі цієї інформації можна припустити, що в цих жінок підвищений рівень тестостерону в крові, або вони народилися з рідкісним синдромом Ем Ер Ка Ха. Але це лише теорії та припущення, адже дану інформацію я знайшов на просторах інтернету в різних статтях, інформація з яких не є, є дуже сумнівною і, можливо, неправдивою, адже автори даних статей в інтернеті не можуть підтвердити достовірність інформації, яку вони виклали в своїх статтях, оскільки точних даних немає. Багато хто вважає, що вони є цисгендерними жінками з підвищеним рівнем тестостерону. Жодної точної інформації про будь-які відхилення в гормональному плані Іман Хеліф і Лі Ютін в інтернеті знайти не вдалося, тому все це лише припущення і чутки. Деякі джерела стверджують, що жінки, що ці жінки, деякі джерела стверджують, що ці жінки трансгендери. Інші ж говорять про якісь відхилення на рівні гормонів в період дорослішання і статевої зрілості. Проте відомо, що вони народилися дівчатами за зовнішніми статевими ознаками і є справжніми біологічними жінками. Тренери цих двох жінок, а також спортивні комітети їхніх країн Алжиру і Тайваню стверджують, що їхня сила є результатом правильних тренувань і деяких специфічних фізіологічних особливостей організму, які сприяють більшій вироботці тестостерону, ніж у звичайних жінок. Що ж, я зібрав всю інформацію, яку зміг знайти в інтернеті, і вирішив коротко вам розповісти про це. Також варто зазначити, що першими, хто виступив на захист жінок, які програли поєдинки з Іман Хеліф і Лі Ютін, були Ілон Маск і Джоан Кетлінг Роулінг. Джоан виступила із заявою, що трансгендерним жінкам немає місця в жіночих олімпійських видах спорту, де переважає фізична сила. Вона зазначила, що в таких змаганнях мають брати участь лише справжні жінки як за генетикою, так і за біологією. Жінки з підвищеним рівнем тестостерону та хромосомою Y не повинні змагатися у жіночих видах спорту.
Ілон Маск також виступив із заявою, назвавши це ганьбою для жіночого спорту, адже там змагаються жінки, які більше схожі на чоловіків. Він висловив думку, що ці спортсменки повинні змагатися в чоловічих видах спорту, наприклад, у чоловічому олімпійському боксі, адже вони мають чоловічі хромосоми та тілобудову, що більше нагадує чоловічу. Крім того, на Олімпіаді в Токіо у дві тисячі двадцять першому році Іман Хеліф практично завоювала золото, але пізніше її виключили зі змагань після перемоги над російською спортсменкою в жіночому олімпійському боксі. Після бою Іман провели гендерні тести, які виявили наявність хромосоми ікс ігрек, і в результаті Олімпійський комітет визнав її як спортсменку, яка має чоловічу будову тілу, тіла, виключаючи, виключивши її зі змагань. Комітет вирішив, що жінки з хромосомою Y та чоловічою тілобудовою не мають права змагатися в жіночих видах спорту, таких як бокс. Проте це рішення було більш політичним, ніж спортивним, оскільки головою Олімпійського боксерського комітету на той час був росіянин. І Іман перемогла російську спортсменку, яка до того часу не програвала. І після цього її швидко виключили зі змагань, коли вона перемогла російську спортсменку, зробивши різні тести, ну і тому подібне. Що стосується цьогорічних Олімпійських ігор, то крім Іман Хеліф виступає також спортсменка з Тайваню Лі Ютін. Вони обидві демонструють вражаючі результати, і жодна суперниця не змогла їх перемогти на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Після багатьох скандалів на Олімпійських іграх Тайвань намагається стверджувати, що Лі Ютін народилася жінкою, хоча є підозри, що вона була чоловіком до трансгендерного переходу. Але це лише здогадки та підозри. Загалом цьогорічні Олімпійські ігри багаті на скандали, особливо через участь двох особливих спортсменок. Ну а також хочу зазначити, що у цьому, в цьогорічних Олімпійських іграх що Лі Ютін, що Іман Хеліф вже завоювали собі золоті медалі, здолавши всіх своїх суперниць. Але бій між тайванською боксеркою та представницею із Китая так і не відбувся, адже вони змагалися в різних групах, тому і китайська спортсменка завоювала золото. Ну, напевно, це і добре, адже зараз у світі і так вистачає війн, і ще одна війна не потрібна. Тому і Олімпійський комітет так також подумав і поставив тайванську спортсменку, і не поставив тайванську спортсменку проти китайської, адже це могло б спричинити непотрібну нікому політичну турбулентність. А також у світовому спорті також були цікаві поєдинки, один із яких стало протистояння між американською чемпіонкою з боксу Люсією Рікер та австралійським бійцем з тайського боксу та австралійським бійцем з тайського боксу. Люсія, яка здобула сорок три перемоги в жіночому боксі, вирішила спробувати себе у змішаних бойових мистецтвах ю еф сі. Після того, як інші жінки-боксерки відмовилися, відмовлялися вже з нею битися через її безпосередню перевагу, вона вирішила спробувати себе вже і вона вирішила битися вже проти чоловіків. У бою проти австралійця вона показала чудові навички, але зазнала поразки. Це показує, що чоловіки навіть не найкращі у своїй категорії, адже австралійський спортсмен не був прям топом у боях ю еф сі. Він був доволі таки середнім бійцем. Якщо в Люсії Рікер було сорок три перемоги, то у нього всього-навсього, е, тринадцять перемог. І він провів всього-навсього чотирнадцять поєдинків. Це показує, що чоловіки навіть не найкращі у своїй категорії, все ж мають перевагу над жінками фізично в тих видах спорту, в яких застосовується фізична сила. Тому висновок один: якщо чоловіки заходять у жіночі види спорту, де велику перевагу має фізична сила, вони швидше за все будуть здобувати перші місця. І на цьому я завершую своє відео. Сподіваюся, вам сподобалася інформація, яку я зміг зібрати на просторах інтернету. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в моїх наступних відео, в яких я хочу розібрати, чому багато сучасних мультфільмів провалилися в прокаті.